Усім привіт! З вами знову Марина. Сьогодні хочу привітати вас вже з прийдешнім чи наступившим Різдвом, дивлячись, коли ви це будете дивитися. Я б хотіла сьогодні поділитися з вами своєю думкою щодо книги Ілларіона Павлюка, також поєднати з закриттям Адвенту. Закриємо цей Адвент, наприклад, 24 грудня, це буде остання комірка, і побачимо, що ж там у нас вже в підсумку вийшло. Буду дуже вдячна, якщо ви поширите це відео, якщо ви напишете, наприклад, свою думку про книгу Ілларіона Павлюка, можливо, ви її читали, бо моя думка, скоріш за все, не буде співпадати з вашою, бо багато людей дуже схвального відгуку про цю книгу, а у мене ви тут побачите, я там трошки покритикую. Ну що ж, почнемо ми з того, що я очікувала, так би мовити, від книги Ілларіона Павлюка. Я думала, що книга, яка є бестселером, яка досі продається на багатьох платформах книжкових, так, тобто майже в кожному магазині її вже не купити, там, не знаю, вона дуже такої ціни, знаєте, <laughs> приємної не дуже, вона дорога, а вона має вигляд такий красивий, всі про неї так багато говорять. І я думаю, ну невже вона може мене розчарувати? На жаль, так, вона мене трохи розчарувала. Я почала її читати, можливо, десь тиждень тому, я якось, так, знаєте, поринула в цей світ. Я зрозуміла, що це не зовсім реальний світ, чомусь мені одразу це здалося, що тут автор хоче нам натякнути на щось інше. І там багато було, ви знаєте, сюжетних ліній, дуже багато надриву в сюжеті. Також, знову ж таки, цей сюжет мене дуже вражав, я іноді навіть після прочитання там заснути нормально, знаєте, не можу, або засипаю, або мені сняться якісь дурні сни після цієї книжки, тому що вона дуже, не знаю, як на мене, травмуюча також. Вона для мене стала таким, ви знаєте, також парадоксом, те, що я очікувала одне, а там багато детективу було, багато якихось... Я вже потім почала сумніватися, можливо, це і про реальний світ йдеться. І ви знаєте, ви постійно от в такому насупленому стані, ви такі зіжмакані, ви читаєте, ви не розумієте, що автор хоче сказати. От я не могла, я не знаю, мені нічого не було зрозуміло, крім того, що йдеться, скоріш за все, не про реальний світ, і про те, що тут щось, будуть якісь сенси про життя, про смерть, про гріх, про пекло, рай, ось таке. Тобто щось тут має бути філософське. Я чекала цієї філософії, але я її не дочекалася. Ви знаєте, чомусь я зрозуміла, хто вбивця, так, там буде про вбивцю якогось, не буду говорити, бо це, мабуть, спойлером дуже буде, бо вся книга, чесно, вся книга була саме на цьому побудована, і в якийсь момент це все якось зіжмакалось, цей вбивця вже став не настільки мені цікавий, я зрозуміла майже на середині, хто він, думаю, вбивця не цікавий, думаю, до чого ж тоді ведуть, якщо вбивця вже на ньому акцент уваги не такий важливий під кінець. Але акцент уваги вже змістився просто на двох героях, перших головних, які, як мені здається, Так автор нам хотів сказати, що вони перебували, так би мовити, між пеклом там і раєм, тобто між ось цими світами, бо вони ще не зовсім померли, так би мовити, і потім, коли вони все-таки вижили, ну, не буду говорити хто, і там виходить, що вони якби, ну, ось у них все дуже добре і все радісно. Ну, це так, це пояснення я зрозуміла. Я не зрозуміла, до чого це все, тобто для чого ця книга, що вона мені дала. Тому що вона не дає, багато відсилок було до Булгакова. Булгаков, я читала його «Майстера та Маргариту», тому зрозуміла, що це відсилки до нього. Ну, не знаю, але це не претендує на «Майстера і Маргариту», хоч мені і Булгаков той не дуже цікавий вже. <laughs> Тобто там теж можете його розбирати як хочете, тобто, але все одно той сенс, який був начебто в «Майстері і Маргариті», тут він не відігрався. Я не знаю, що хотів цим сказати автор, тобто він просто посміявся, поглузував над Булгаковим, тоді ок. Якщо він хотів на нього зробити якісь, ну, як ви знаєте, там пародію, так, то це не пародія, це навіть, ну, <clears throat> тут нічого такого не було, щоб було так, як у Булгакова, тобто не було там, ну, взагалі, мені здається, це не пов'язані речі, тому що тут про якісь кола пекла, так, ідеться, у Булгакова там зовсім не про те. Ну, добре, Стівен Кінг. Ну, до речі, про Стівена Кінга, можливо, так, це щось схоже на Стівена Кінга по опису і по тому, як я зараз розповідаю, що також так травмуючі якісь такі речі, але у Кінга висновки зовсім інакші. У Кінга завжди в кінці якесь добро. Ну, не таке добро, що все добре закінчилося, а якісь висновки. Ну, не знаю, чи мені так здається, але у Кінга якось більш ґрунтовно написано. Тобто ти розумієш, що людина, ну, вона висвітлює одну людину, вона показує пороки, вона показує те, що там, не знаю, ось тут вона добра, тут вона не така добра, головний герой, він за справедливість зазвичай, за якусь, не знаю, там, ну, йому боляче, йому нестерпно, але він проходить через усе це, робить висновки і це кінець. Тобто ось тут я розумію. А в книжці Ілларіона Павлюка я не побачила <laughs> добра, я не побачила, ну, що саме висвітлюється, окрім того, що цей головний герой хотів допомогти дівчинці, то я нічого не зрозуміла, в чому його добрі вчинки. Тобто, ну, він хотів допомогти далі, тобто його осмислення того, що відбулося. Мені б хотілося, щоб в кінці, ну, можливо, це вже мої побажання, так, щоб в кінці було осмислення саме від цього головного героя, Андрій його звати, щоб, ну, не знаю, він там обдумав те, що з ним відбулося, і став жити інакше, наприклад. Не просто радісно там удвох там з ще одною головною героїнею, але що з ним, які зміни з ним відбулися, як він про це може згадати вже потім. Тобто, ну, якась, не знаю, чомусь незавершена книга, немає висновку, що саме мав на увазі автор. Можливо, я навіть взагалі все це неправильно зрозуміла, там все може і по-інакшому.
І ось ви знаєте, я написала в средсах рецензію і в телеграмі-каналі в моєму я написала про це, що мені, ну, якась така вона сумбурна ця книга, я б краще її не радила кожному читати. Не знаю, до речі, чому вона бестселер. Не знаю, вона специфічна. Це специфічна книга, яка, ну, я б її не радила кожному читати, тому що насправді дуже вразливим людям вона не сподобається. Вона сподобається тим, хто, можливо, не читав Стівена Кінга, не читав, там, не знаю, щось таке, ну, що буде трошки краще, ніж ця книга, і тому вона йому сподобається. Або, можливо, людина просто любить екшен, сюжет, то так, там багато екшену і багато сюжету, але мало висновків, а для мене це не дуже... Ну, я така людина, що я не розумію, навіщо мені ось стільки подій, коли в них немає сенсу. Мені мають розписати потім у кінці, що малось на увазі. Ну, звісно, не прямим <laughs> текстом, але розписати якісь, не знаю, натяками, так, дати мені зрозуміти, що а задумайся там, Марина, ось тут я тобі хотів показати, що ось пекло, воно ж не тільки там тут, воно і не тільки там уявне, так, воно і серед людей існує. Або, наприклад, чи віриш там ти в Бога, бо я хотів тобі цією книгою сказати, що Бог таки існує, ну там, не знаю, в якихось інших паралельних всесвітах, як і диявол, і ось бачиш, тут я тобі хотів показати ось це. Ну, ні, я нічого цього не побачила, не знаю. Можливо, я просто занадто глибоко, і, можливо, цю книгу навпаки треба поверхнево сприймати, тоді було б краще. Ну, не зійшлося в мене з цією книжкою. Якщо вам було б цікаво про неї, ось я написала про неї в средсах, і там мені написала дівчина, що потрібно подивитися інтерв'ю, щоб зрозуміти ці всі алюзії, і зрозуміти всі ці сенси, які давав Ілларіон Павлюк. Там у нього є інтерв'ю окреме, там прям розбір цих сенсів, а є інтерв'ю на каналі у Еми Антонюк. Я не знаю, чи буду я дивитися, я вам не обіцяю, але, можливо, подивлюсь, бо мені справді трошки цікаво, що ж я не зрозуміла, але... Ви знаєте, в мене така позиція, що в книзі має бути ясно все, тобто все зрозуміло, так? Що от я прочитала і мені все зрозуміло, ось це гарна книга. Коли в книзі нічого не ясно, нічого не зрозуміло, я не можу зрозуміти, що мені хотів сказати цим автор, тоді ця книга не дуже гарна. Ну, насправді, подумайте про це, що ми маємо ж не читати довідку про цього автора, щоб зрозуміти, що він мав на увазі. Я не маю дивитися потім відео, щоб відімкнути ці ключики. Я маю прочитати, і ці ключики самі відімкнуться. Ось навіщо я читаю, щоб мені щось пояснили, так, щоб я щось зрозуміла. Ну, чому я маю ще 2 години інтерв'ю дивитися? Ось я прочитала там 6-7 годин, не знаю, скільки я витратила на цю книгу, і ще 2 години зверху дивись відео з автором, бо по-іншому ти не зрозумієш. Не знаю, ну, це занадто складно і пафосно, мені здається. Не люблю пафосних книг, тому Якщо вам подобається Ілларіон Павлюк, якщо ви дуже, дуже подобається вам ця книга, я нікого не <laughs> перетягую на свій бік. Можливо, справді ви праві, можливо, ви зрозуміли цю книгу просто по-своєму, і вона справді написана для вас. Тобто іноді ж книги написані там для автора, для якихось окремих читачів, іноді для всіх популярні книги, так? Тобто, якщо ця книга, як я вважаю, специфічна, можливо, вона написана для таких, там, як ви, кому вона подобається. О, тоді це дуже добре, що є аудиторія, кому це можна писати, і, можливо, вам подобається цей Ілларіон Павлюк, саме як автор, так? Ось ця людина. І ви можете порадити там якісь ще його книги. Я не знаю, чи буду я читати ще якісь його книги. Мені здається, що це якась така, от ви знаєте, це як Кундера. Мені здається, що це щось в цьому дусі, що воно, ну як тобі не зайшло, то це вже не твій автор, все. То, можливо, то і не треба читати. І взагалі я вважаю, що можна не дочитувати книги, які вам не подобаються. Ось цю книгу я думала, що потрібно дочитати, бо вона мені щось переверне, але, мабуть, краще б я її не дочитувала, бо нічого вона мені не перевернула в цьому світі. Дякую вам за те, що ви це все прослухали. <laughs> Буду дуже вдячна, якщо ви ще послухаєте, якщо вам цікава тема філософії. Ось я можу порадити ті книги, які мені припали до душі і які я вважаю схожими за тематикою або за сюжетом з Ілларіоном Павлюком, ось цією книжкою «Я бачу, вас цікавить пітьма», і які я можу порадити краще прочитати їх замість неї, або якщо вам подобається Ілларіон Павлюк, то прочитайте ще й ці книги, мені цікава ваша думка. Ну що ж, я повернулася з книжками. Ось книжка, яка, мені здається, схожа сюжетом і схожа ось тим, що тут також багато чого намішано, але намішано по-інакшому. Тут «Світ не створений» Мирослава Лаюка у мене в руках. Мені здається, що це книга більш ґрунтовна. Тут, ну, не знаю, мені здається, що це більше на філософію схоже і більше схоже на те, що тут всі ці герої щось там відіграли. Тобто, ви знаєте, тут також не все ясно, я не скажу, що ця книга мені теж там все відкрила, але більшість я зрозуміла. Тобто посил головний автора я зрозуміла. Тут про таке, що ви знаєте, що нам не притаманно як людям. От ви знаєте, є два потяги у людини ерос та танатос. Тобто це до відтворення, так, що ерос – це еротичний якийсь потяг, що ми продукуємо таких собі подібних, але у нас такий самий є потяг, як говорив Зігмунд Фрейд, що у нас є потяг до саморуйнування, взагалі до руйнування і руйнації. І ось чому це все відбувається, чому багато людей створюють шикарні, там, не знаю, твори, але в той же час руйнують своє життя, руйнують ті ж самі твори, там, палять їх, не знаю, руйнують будинки. Чому це все відбувається, чому наш світ такий алогічний? Знаєте, тут про те, що чому ми такі алогічні? І стільки прикладів, така вижимка, мені здається, тут дуже крута. Мені сподобалось. От ви знаєте, ця книга мені більше сподобалась, також мішанина, також переплітаються різні герої.
Тут навіть в часі, тут ще інше, тут ще навіть в часі переплітається. Гостросюжетна книга, але в ній більше сенсу. Не знаю чому, на мою думку, більше. І далі в мене тут Ірвін Ялом, «Коли Ніцше плакав», ну це не зовсім схожа книга, це, мені здається, книга, яку б я радила, якщо ви хочете зрозуміти щось про сенс життя, наприклад. Так? Тобто, якщо у вас є якісь такі екзистенційні питання, то ця книга буде просто найкращою. Не знаю, яку іншу можна порадити, щоб було зрозуміло чітко і ясно про те, що не треба боятися смерті, багато тут про те, що ми самі творці свого життя, так, те, що ми творимо, ми можемо створити і можемо зруйнувати, і ми маємо на це право. Тут про Ніцше, про його філософію. Мені здається, що в нього, до речі, дуже крута філософія, у нього і погляди були, ну, знаєте, випереджали свій час. Тобто він народився в якихось там, не знаю, 19 сторіччі, жив у 20 сторіччі, щось таке. А, вибачте, він <laughs> був дуже-дуже <laughs> модерним на той час, бо ця філософія, мабуть, і в нашому сторіччі не кожному зрозуміла, а то в 19-му. І от ви знаєте, тут багато про психотерапію, про сенс життя, про те, що не бійтеся помирати, бо якщо ви помрете у слушний час, то не буде такої спокути, що там я щось не встиг і ще щось. Тобто помирайте в слушний час, і тоді, ну, така в нього є така там в кінці навіть теорія, що так в нашому всесвіті, в нашому ось цьому побудові світу, в цілому всесвіті, так, тобто не тільки наш світ, Земля, а взагалі, що в нас відбувається таке колообіг, тобто у нас ми по спіралі все одно по якійсь йдемо, ось мені здається, паралель була і у Павлюка про спіраль, але в нього чомусь тільки пекла спіраль, не знаю чому. Але тут, ви знаєте, саме про спіраль, що ми можемо померти і народитися в слушний час, щоб потім знову ж таки помирати і народжуватися, ось проходити також пітьму, ось цю пітьму до народження, пітьму після смерті, якимись колами, спіралями у всесвіті. Тобто це все відбувається ще раз, просто ми цього не розуміємо. І що насправді нічого страшного у смерті немає, бо потім ми відроджуємося, так би мовити, або навіть в цей же самий час у паралельних всесвітах ми відроджуємося. Ну, це така теорія, звісно, не доведена, <laughs> тобто це такий погляд. Ну, він, ви знаєте, можливо, мав би підґрунтя, якби зараз не дослідили саме ось про ці всі всесвіти більш, ви знаєте, наші науковці, так, доклали б до цього руку, тому що це все-таки погляд філософський більш, аніж, ну, тобто це погляд самого Ніцше, а як воно насправді, то вже вам вирішувати. Ну, мені здається, що він дуже таки правий. Тобто, справді, навіщо боятися, якщо все відбувається в слушний час, твоє народження, твоя смерть, то нічого боятися не треба, тобі не буде ні шкода, ну, тобто не буде тобі такого болю і пекла, так, тобто не бійся того пекла, якщо ти робиш те, що ти хотів, якщо ти творець свого життя, ти усвідомлено прожив це життя, тобто, ну, тут взагалі, тут дуже цікава книга. І якщо вам вона, наприклад, сподобається, то я б порадила взагалі читати Ірвіна Ялома і ще, можливо, Лорана Гунеля. Це такі, мені здається, одні з найфілософськіших таких книг, які мені подобаються, в яких Справді корисні речі для людини, не травмуючі. Тобто це зрозуміння того, що людині треба. Тобто, що людині треба, щоб вона не з'їхала з глузду, так би мовити. Бо деякі книги є справді депресивними, в них немає сенсу, в них багато саме травми якоїсь, ти читаєш і не розумієш, навіщо на тебе ось це все, ось цей бруд викинули. А мені здається, що краще писати щось, що людині стане цікавим, корисним, і що людині змінить на краще її погляди і думки. Так, не всі письменники-філософи, не всі письменники-психологи, але всі можуть написати щось таке добре, цінне і зрозуміле, навіть якщо вони описують щось погане, дописати потім те, що ви вважаєте на краще, тобто, щоб людина зрозуміла, що ви маєте на увазі. Адже багато людей не мають, ну, вони не мають часу ті подвійні сенси розкривати, чому вони мають на це витрачати час в нашому такому швидкоплинному <laughs> просторі. Тому треба трішки, мені здається, змінювати напрям деяким письменникам з екшену на висновки. От мені вже це навіть і в фільмах от набридає. Дивишся цей екшен, екшен, екшен. Де висновок, де я зрозумію, навіщо ви це зняли? Де я маю зрозуміти, що мені з цим думати, так? Тобто, чому я це дивлюсь? Ось, головне питання, чому я витрачаю на це свій час? Але ще раз, ще раз хочу наголосити, що якщо вам подобається Ілларіон Павлюк і його книга, не вважайте, що я закритикувала його зовсім. Тобто я ж кажу, так, якщо я порівнюю його книгу з такими книгами, як ось ці мої улюблені, то, мабуть, його книга мала шанс стати також моєю улюбленою, тому я і порівнюю, що мені здається, що це трішки пародія на гарну книгу. Тобто, можливо, в нього є ще багато інших книжок, які будуть, ну, не знаю, перевернуть мій світ з ніг до голови. Він ще ж може написати, звісно, тобто у нього є вже там ще інші книги, але він може ще якісь краще написати, там, не знаю, з віком щось зрозуміє, змінить свої погляди, змінить якусь подачу трішки. Буде чудово, якщо він це зробить, це, ну, навпаки, я думаю, що в нього є шанс, тому що якщо він, ну, так, заглядається так на Кінга, там, на Булгакова, здається, він ще там заглядався саме на біблійні ось ці всі сюжети, тобто він навіть на Біблію там посилався, то це дуже цікаво, це дуже корисно про таке писати, але, мабуть, ще йому не дуже вчасно, тобто трошки він ще не зрозумів, як це подати правильно, тобто оформити, ось. Ну що ж, уже повний Merry Christmas, так? Вже ми дочекалися цього свята. Буду вам бажати сьогодні усього найкращого та відкривати ось цей адвент. Останню комірку. Ну, я так зрозуміла, що у нас тут буде саме цукерочка якась, зараз побачимо.
Так, тут у нас Боб з манго. До речі, мені дуже подобається Боб з манго, можливо, навіть і дуже круто, що вони поклали його останнім, тому що мені сподобався саме з манго найкраще. Ось це якийсь дуже такий солодкий, в той же час трішки з кислинкою смак, дуже сподобався. І також з малиною та вишнею і полуницею. Ось це мої найкращі смаки, не знаю, чому з чорницею, та там ще якісь були просто яблуко, груша, ну такі посередні смаки, а ось цей прям мій фаворит, буду тепер знати, що мені подобається. Буду дуже вам вдячна за те, що ви напишете мені у коментарях ваші улюблені, наприклад, книги, що б ви хотіли ще побачити на моєму каналі, тому що, скоріш за все, можливо, я випущу ще, перезалью відео з Дурнєвим перед Новим роком, тому що у нас там трошки буде реорганізація каналу, з новою обкладинкою, можливо, його викладу. І тоді вже будемо чекати нових відео після Нового року. Після Нового року не знаю навіть, що вам засняти, тому пишіть, щоб вам було цікаво. І, до речі, дивіться, яку нещодавно чашку придбала. Це у Юску така здоровезна є чашка, 530 мл. Тут просто, не знаю, можна напитися так, що мало не покажеться. Вона мені дуже сподобалася, не знаю, можливо, тому що в неї такий розмір, і мені здається, що було б круто, там, знаєте, щось таке зверху, там, ось какао з маршмеллоу, що вона буде взагалі так круто виглядати. Взяла собі, у мене на обкладинці, можливо, ви її побачите. Думаю, що це дуже <laughs> крутий подарунок, якщо у вас є люди, які люблять багато, не знаю, чаю пити, або кави, або ще щось. Тобто, якщо вони люблять великі розміри, ось такі там 400 мл чашка, а тут 530, ну щоб уже точно бочка, <laughs> щоб напитися, так напитися. Ну що ж, будемо прощатися. Буду вам дуже вдячна за підтримку мого каналу. Побажаю вам усього найкращого на це Різдво, щоб у вас було все там тепло, мирно, добре і радісно. Добро завжди перемагає, пам'ятайте про це. Будемо дуже чекати на те, щоб добро перемогло якнайшвидше. <laughs> Буду вдячна вам також за те, що ви там мені напишете щось в коментарях. Тому всього найкращого, усім до побачення. Нехай ваші мрії здійснюються.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.